Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я пройдуся знову по цінах у Львові, це гуртовий ринок. І скажу, почну зразу з зелені, і скажу, яка ціна. Кріп, кажуть, по 50 гривень, петрушка 100 гривень за кілограм, цибулька 120 така за кілограм.
Кріп 50 гривень кілограм гарний.
Зелень буває переважно зрання багато. Можна взяти вибір великий.
Такий трошки довший, але гарний.
Айсберг по 50. Шпінат.
Шпінат той екземпляр такий, бо зараз шпінат 80 гривень кілограм. Один такий. Я його так лишив і всі кажуть, щавель 70 гривень за кілограм.
Ясно. А щавель тебе? 70. І кучерява?
І то червоний салат по 50 гривень кілограм.
50. Кучерявий салат по 50. Кабачок сьогодні у нас 12, огірок 25. Такі гарні рожеві, кажуть, 85. І цвітна, що біла, і що така помаранчева, 40 гривень. А савойка?
20.
Така 20. І гладкий по 11 гривень огірочок. Буряк 50, кажуть. Кабачка багато. На гурт 25, кажуть. Редиска по 45 є. Бачите, де пуста всередині.
45.
25, 12. Навіть кабачок по 10, якщо на гурт більше. 35. Це молода вже. Одеса, кажуть. Огірка дуже багато.
6.
25, навіть 23 є. Картопля 35. Капусти мало. Вчора був свято, праздник і мало, каже, не було нарізано. Але капуста була гарна, 25 гривень. І тут гладкий по 20 є. І часник молодий 130 гривень. А рожевий скільки?
90 Закарпатський.
Червоний?
80.
Кабачок в тебе.
20, 15.
І
23 і 20 може бути навіть.
навіть і 20. І в нього була капуста, казала, по 25 гривень пішла вся. І є ще цибуля
Ціна впала на молоду цибулю 35 гривень сьогодні.
35. І в тебе Марса скільки?
70.
70. А морква?
Голландія, якщо не помиляюсь, 40 гривень, 10 кг мішку.
Ясно. 35 і 27. Картопля. І цибуля по 35 молода.
Є такі по 50, кажуть, але гарне по 100. По 25 Одеса. Середня 30 і грубша 35. Гарне брокколі 100, мало його. Картопля від 20 до 22 3. Це стара. Скільки?
21, 22, 20.
21, 22 стара картопля. Ясно. Картоплі є, що старої. І є Греція, кавун 35 гривень. Буду куштувати зараз і скажу вам смак. На смак добрий. Греція. Колись пробував теж перший був Греція на Копанях, Великій Копані. Теж непоганий. От такий об'єм приїхала машина. По 35 сьогодні. Така 120, така 150, така
120.
120.
Така 130.
І є 130.
Є по 100 така.
Зрозумів одного і бачите вже 5 цін.
Да?
150, 120. Черешні багато. 150 саме більше було. 45 Фуджі. 60, 65 такі. Є черешня 160. Є абрикос 120. Яблука ще є. Тут від 60. Від 100 до 160 поки ціна така на полуницю. Каже, що по 99 є така. Ну, він закінчує, я бачу. Гарна. Сорт Сільвія 160. І полуниці сьогодні багато. І є лохина 480 Закарпаття. Привезли, бачите, полуницю і привезли отаку лохину. Колись в червні місяці теж знімав відео і до нас по моїх відео заїхав на Великі Копані. Теж хлопці з Закарпаття привезли лохину. Вони тоді і продались. І вона дуже солодка. Дали попробувати навіть. 130 ананасний. Отакий абрикос.
Черешня від 160 до 120. Є черешня по 115. І знову полуниця. І Польща 65 таке яблуко. Груша від 100. Жимолость 250, агрус.
Так само, одна ціна.
250, і це 250, да?
Ти розморозив, напевно,
Так, розморозив. 60 не бере,
Жимолость добра. Ну і на 12 ряду черешні. Вже бачимо, і абрикос підвезли. Полуниці. По ягодах є вибір. Аж блистить, бачите, гарно. Кілограм 110. А голе насіння? 200. А шипшина? А.
А, там то шипшина 75 і то 75.
І це 75. І фасоля у вас?
75 і 90.
Зрозумів. Ну і маєте оріха, хочете За кілограм.
250.
І полуниця 155.
155.
Отакі ціни. І просили мене по грибах подивитися. 50 гривень така чоричка. І є гарна по 65 свіжа. 300 кілограм спаржа. Є і акції по 40 є. Тут такі грибочки по 50. І прийшов я зняти вам красоту. А такі по скільки? 10. А чорнобривці теж 10. В нього все по 10. А такі 120. І скажу вам, що мало машин геть. І одна точка тільки
Гарного урожаю. Хай все росте вам гарно. Дякую.
вона з розсадою.
Так що
Але гарна розсада.
Помідори, а які є сорти?
Малинівка, київська, волове серце, примадонна, хорма, чері коктейльна і слива деберау.
І по скільки?
8 гривень, 10 гривень, 5 Сливочку, висока деберау, на тички, сливочка.
8, 10. І є ще сонечка.
Добре, а її можна так.
Гурт від 90, 120. Це троянди різні.
То 601 штука.
На гурт по 600. Такі гарні.
Роздріб 250, а 200 на гурт. Але є різні.
Яку ціну кали? Гурт 200, роздріб 250.
Отака краса, бачите.
Правда? Колись де то було, що то, диковинко було. Я пригадую, що років, ну, 20, напевно, тому я приїхав на виставку, був, у Варшаві була виставка, і один мав якраз, що з Голландії привезли, тільки привезли цю першу цибулину, і вони вирощували. То перший день виставки був, а виставка 3 дні була, то за перших півгодини це все було викуплено, а цей, і написано, що вже, ну, щоб ніхто не питався, що не хотів купити.
Що нема, супер красиво.
То вони вже зразу написали. Продано, після, ну, але після виставки забирають, звичайно.
А зараз їх багато, бачите?
А зараз вже все, ну все розмножується, що, слухай. Колись було одні Жигулі і Запорожці, а що тепер? Подивіться.
Почули про кави. І на цьому закінчую своє відео таке. Невеличке. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. Підписуємося на канал, ставимо лайки, ну і, звичайно, коментуємо, які у вас ціни є. Капусти на ринку сьогодні мало. 25 гривень. Тут по 100, кажуть, є.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.